Всім привіт! Мене звати Ярослав Кравчук і ви на каналі Ярік про гітару. Сьогодні я вам дам невелику інструкцію, як почати грати на гітарі так, щоб не втратити мотивацію та дуже швидко розвиватися. Всі ми хочемо все відразу, та, на жаль, це так не працює. Але я можу гарантувати вам одне: якщо займатися систематично та правильно, можна досягнути справжніх висот. 15-хвилинне заняття за моїми порадами дасть вам набагато більше, ніж самостійне інтуїтивне заняття гітарою годинами. Саме в цьому й полягає професіоналізм викладача – дати декілька влучних порад, які зможуть суттєво покращити якість ваших занять. Дуже часто початківці, не маючи досвіду гри на гітарі, починають відразу вчити акорди і, м'яко кажучи, сумують, тому що в них не виходить. Це як в житті, не потрібно будувати стіни та дах, поки в будинку немає фундаменту. Тепер від теорії давайте перейдемо трохи до практики. Зараз покажу вам декілька акордів. Акорд АМ, акорд С, акорд Д. Їх можна перечисляти просто дуже багато. Акорд F, не дай Бог. І акорд – це коли звучить три та більше звуків одночасно. Але навіщо собі ускладнювати життя, якщо для початку краще почати з чогось більш простого, наприклад, якоїсь мелодії з улюбленого кінофільму або улюбленої пісні. Ми з вами будемо йти від простого до складного, а не в зворотньому напрямку. Ось таким чином ми щипаємо струни правою рукою. Я думаю, ви впізнали вже цю пісню. Це вступ до пісні Nothing Else Matters Metallica. Я раджу поробити цю вправу для того, щоб усвідомити, як потрібно виконувати найперший та найпростіший рух, але найважливіший. Навчіться грати відкриті струни правою рукою із заплющеними очима, і ви побачите, наскільки легше вам потім буде грати на гітарі. Паралельно можемо спробувати притискати струни лівою рукою, але по одній нотці. Найважливіше, що потрібно запам'ятати, це те, що палець обов'язково потрібно притискати, ставити на струну перпендикулярно, тобто під кутом 90 градусів до грифу, не ось так, а ось так. Саме тиснути в тому напрямку, а не вниз, як часто буває. І це ще, до речі, набагато важче, ніж просто поставити палець. Тобто струна не рухається ось так. І найважливіше тут це для того, щоб було легше притискати і витрачати якомога менше сил та енергії, треба ставити палець під металевий ладочок, тобто ось тут.
Посередині буде притискати трохи важче, але це в принципі можливо. А якщо поставити з цього боку, то потрібно буде витратити в 5 разів більше сил, що я взагалі не раджу робити. Тому постарайтеся спробувати завжди притискати під металевим порожком. Просто постарайтеся зробити так, щоб це було у вас як звичка. Кожен палець потрібно трохи натренувати для цього. От спробуйте взяти гітару зараз і порівняти самі під час перегляду цього відео. Якщо ви ставите палець з лівого боку, то мало того, що це звучить дуже погано, так це ще й боляче грати. Особливо, якщо ви щойно купили гітару і починаєте грати на ній, то вам це в принципі буде некомфортно, тому що гітара – це досить незручний інструмент для гри. Але якщо ми зараз стараємося з вами знайти найлегші шляхи для того, щоб пройти цей квест. І спробуйте поставити палець сюди, і ви просто побачите, наскільки це боляче. Тому от реально рекомендую завжди грати з правого боку латку. І перпендикулярно, не забуваємо про це. Тепер, коли ви вже знаєте, як потрібно грати лівою та правою руками, можете спробувати заграти якусь легеньку мелодію. Як от, наприклад, наступна. Напишіть в коментарях назву цієї пісні. Існує єдиний секрет, як швидко навчитися грати на будь-якому музичному інструменті, і взагалі це стосується абсолютно будь-якого виду діяльності. Робити те, що ви любите. Оберіть вашу найулюбленішу пісню, навіть якщо вона може бути для вас трохи заскладною, та заграйте її. Саме ось це і дає можливість і наснагу продовжувати все далі і далі розвиватися. Якщо у вас будуть виникати якісь труднощі в пошуку табулатури чи під час гри, ви завжди можете до мене звернутися. Просто напишіть у коментарі під цим відео або в Директ в Instagram. Я завжди радий допомогти тим, хто реально в цьому зацікавлений. А з вами був Ярослав Кравчук. Сподіваюсь, що це відео було для вас корисним та пізнавальним. Побачимось у наступному відео.